На Харківщині загинув 49-річний герой з Волині Олександр Бандура. Сумну звістку повідомили у Дубечненській громаді. Відомо, що герой у ході проведення антитерористичної операції у 2014 році був мобілізований до лав ЗСУ. У 2015-му був звільнений у запас, втім знову повернувся до війська, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. У грудні 2022-го отримав третє поранення і, перебуваючи на реабілітації, бачився з рідними. Як виявилось, це було востаннє. Повернувшись на фронт, захищав рідну батьківщину до останнього, аж доки не загинув під час виконання бойового завдання 15 лютого 2023 року в районі населеного пункту Гряниківка Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.